Цього року двісті сорок першу річницю ми святкуватимемо двадцять восьмого травня, і урочистості міські вперше цього року пройдуть у Центральному міському районі. Це парк Правди, от, і стадіон «Спартак». Тому з десятої години в парку Правди будуть розгорнуті яскраві виставки образотворчого мистецтва, ужитково-декоративного мистецтва. Це буде виставка творів наших юних художників, які брали участь у традиційному шостому пленері весняному цьогорічному. Це відбудуться і козацькі розваги, і змагання різноманітні. Також з, з одинадцятої години на літній естраді в парку пройде концертна програма за участю артистів Криворізького міського академічного театру драми та музичної комедії імені Тараса Шевченка. А о дванадцятій годині розпочнеться традиційний міський джазовий фестиваль джазових оркестрів нашого міста. Він триватиме з дванадцятої, з дванадцятої до шістнадцятої години. О шістнадцятій годині на стадіоні «Спартак» розпочнеться театралізоване свято. Хочу сказати, що у цьому році масштаби трішки зменшені через те, що і стадіон значно менший, і ми в цьому році задіємо тільки творчі сили нашого міста і спортивні також. Тобто це не буде такі масовки, які ми раніше залучали і учнівську молодь, студентську молодь. Цього року це тільки творчі колективи та виконавці нашого міста, а також спортивні наші клуби і школи спортивні візьмуть участь, але це також дуже велика маса учасників, це більше двох тисяч учасників. От. І хочу сказати, що приємним подарунком буде те, що наша землячка, заслужена артистка України, приїде до нас і виступить також на концерті Тетяна Піскарьова, от, юні виконавці, наші відомі виконавці нашого міста. Так що всіх-всіх запрошуємо відвідати ці всі заходи творчі, мистецькі. А після завершення ми плануємо десь до вісімнадцятої години, це такий денний вечірній час, а після цього всього ми запрошуємо всіх також послухати наш міський духовий оркестр, який продовжує свято у парку імені газети «Правда» і буде працювати, грати улюблені мелодії духового мистецтва.